Всім привіт, Osmiavolyn вітає вас, 29 червня. Оскільки зараз таке міжсезоння, нічого не робимо по осміях, вони собі самі розвиваються. У нас є змога від них відпочити поки. Поділюсь одним відео, моїм спостереженням, яке я робив місяць тому, на питання, чому плюс-мінус трубочки всі однакового розміру. Так? Ну, по-перше, для перфекціоністів це <laughs> добре, але насправді основна причина інша. Зараз покажу вам відео. От щоб так осмія не мучилась, рекомендую ставити трубки всі однакового розміру, плюс-мінус. Тому що вона дуже довго тужиться, щоб залізти ось такі довгі отвори. Трубки, вірніше. Бачите, плюс-мінус однакові. І їм легше залазити. А вже от такі різнокаліберні, то от в цю буде їй залазити найважче. Ну, але це так, якщо їм допомогти. Якщо не чіпати, в дикій природі вони будь-куди залізуть. І тут те саме. Ось, в принципі, все. Це все, що хотів сказати. Всім гарного дня.